Всім доброго дня. Сьогодні, 13 червня, відбудеться бюджетна комісія з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики. Присутні три члени, кворум є. Можемо розпочинати. Пропонуються зміни до селищного бюджету на 2025 рік. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Всі за. Проти немає. Пропонуються такі питання. Зменшити видатки загального фонду селищного бюджету по КП КВК 061 14 082, інші заходи в галузі культури і мистецтва КЕК 2282 на суму 30 тисяч гривень. Відповідно, збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по КП КВК 371 97 70, інші субвенції з місцевого бюджету КЕК 2610 на суму 30 тисяч гривень для забезпечення проведення заходу «Літня школа безпеки життєдіяльності» в селі Деліїв Дубовецької територіальної громади за участі дітей нашої громади в літній школі «Нове покоління». Далі. Здійснити розподіл частини вільного залишку бюджетних коштів, який склався на рахунку загального фонду селищного бюджету станом на 1 січня 2025 року в сумі 360 тисяч гривень. Збільшити профіцит селищного бюджету по спеціальному фонду бюджет розвитку селищного бюджету по КП КВК 371 97 70, іншу субвенції з місцевого бюджету КЕК 3220 на суму 360 тисяч гривень для співфінансування публічно-інвестиційного проекту на безперешкодний доступ до якісної освіти, придбання шкільного автобуса. Зменшити видатки спеціального фонду бюджет розвитку селищного бюджету по КП КВК 011 82 20 заходи та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення на суму 184 тисячі 700. Збільшити видатки спеціального фонду селищного бюджету по КП КВК 379 770 інші субвенції з місцевого бюджету КЕК 3220 на суму 184 тисячі 700 гривень. На закупівлю безпілотних літальних апаратів, засобів РЕБ, телекомунікаційного та супутникового обладнання, джерел аварійного живлення та електричних акумуляторів, приладів, машин спеціального призначення, машини для обробки даних, радіо, телевізійної, комунікаційної, телекомунікаційної та супутньої апаратури, обладнання, придбання матеріально-технічних засобів та створення матеріального резерву для своєчасного реагування на активність ворога та створення дієвої відсічі йому, згідно розпорядження Івано-Франківської обласної військової адміністрації від 8 квітня 2025 року номер 136.
Пропонується зменшити доходи загального фонду селищного бюджету по коду 410 59 300 субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб на окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму 46 тисяч 72 гривні 8 копійок згідно розпоряджень Івано-Франківської обласної військової адміністрації від 28 травня 2025 року номер 215. Відповідно, зменшити видатки по КП КВК 011 31 93 забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України КЕК 2111 на суму 46 тисяч 72 гривні 8 копійок. Зменшити видатки загального фонду селищного бюджету по кодах, а саме КП КВК 061 40 60 забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів КЕК 2111 на суму 41 тисяча гривень, КЕК 2120 на суму 9 тисяч гривень. КП КВК 061 10 21 надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти КЕК 2271 на суму 250 тисяч гривень. Збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по КП КВК 011 21 52 інші програми та заходи у сфері охорони здоров'я КЕК 2610 на суму 300 тисяч гривень. Зменшити видатки загального фонду селищного бюджету по КП КВК 013 160 надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування, потребують сторонньої допомоги КЕК 2730 на суму 60 тисяч гривень і відповідно збільшити видатки загального фонду по КП КВК 0110 015 організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної у місті ради, міської, селищної, сільської рад КЕК 2210 на придбання офісних меблів та оргтехніки. Зменшити фінансування місцевої комплексної програми заходи та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення в сумі 50 тисяч гривень для фінансування комплексної програми «Програма забезпечення пожежної безпеки 2025-2028 роки» по КП КВК 011 98 00 субвенція з місцевого бюджету державному та виконання соціально-економічного розвитку регіонів. Фінансовому відділу і відділу бухгалтерського обліку та звітності внести відповідні уточнення у бюджетні призначення за програмою та економічною ознаками. Контроль за виконання даного рішення покласти на комісію з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики. Такі на сьогоднішній день є питання. Хто за, прошу голосувати. Всі за, проти немає. Рішення прийнято. Всім дякую, гарного дня.